Занеси в туалет диво.
<laughs> Це туалетна бумага диво?
Да.
Це ти таку купила?
Це я вирішила просто зекономити.
<laughs> Ладно,
Не надо мусор викидати.
іду, коротше, покакаю і підітру дубку дивом. <laughs> Що ти хочеш?
Я хочу, дай мій телефон.
Звідки я знаю, де твій телефон?
Що ти його не взяв?
А чого я мав твій телефон брати сюди? Що тут таке? Нитка. О. Таня написав. Треба вилити.
Взяв горшок.
Ну, що?
Давай ще раз.
Ні, давай не надо ще раз, не надо. Ніхто другий раз не буде знімати. Розказуй, розказуй, що ти казала?
Ні, навіть не думай. Даже не думай.
Ну, давай, чо? Я це закину.
Я йду вже в ЗАГС. Я вже йду, вот, все, я взяла документ.
Що?
Я взяла документ. Я йду вже в ЗАГС розводитись.
Зараз всі побачать, як ти без штанів ходиш.
Ні, дивись, послухайте тако. Я зайшла в ванну, цей за собою з горшка не повел... Ти пісяв? Ти пісяв, скажи мені? А хто напісяв твій горшок? Цей за собою горшок не вилив, напісяв. Цей тільки що ти там робив? Тож йому, я маю за то один пісяв, другий какав, а я маю за вами прибирати, так?
Какав. Так а що, я за собою по...
Я можу зараз тобі показати.
А ну, йдемо подивимось, давай, мені цікаво вже.
Йдем.
А ну.
Давай.
А ну, що тут?
Йдем, ходи. Ходи, давай.
Ну і що?
Що це таке?
Ну я не знаю, що. Так це всередині, і тут чуть-чуть, але то ще зранку було, я то бачив.
Так це то, що ти какав? Не було, це прилипло після себе, ти не змив це.
Після тебе, це ще зранку.
Це свіже, я бачу, воно ще не засохло.
Ні.
А це що? А це що? Ти тим дивом підтерся, а за собою чого не витер?
Ні, я підтираю з пандою, я цим дивом не буду підтирати.
Все, йди, я хочу в туалет.
Зараз давай, докомплектуй то все, що там є. Що?
Ти бачив, як я багато вас набивав?
А ну покажи. Ого.